Привіт усім інженерам! Сьогодні ми занурюємося у захоплюючий світ автономних інверторів. Обговоримо їхні принципи роботи, застосування в промисловості та побуті, роль сучасних напівпровідникових приладів, а також посібник з вибору правильного інвертора. Крім того, я розберу їхні переваги та недоліки у порівнянні з іншими автономними джерелами живлення. Тож почнемо. По-перше, основи. Автономний інвертор – це електричний пристрій, який перетворює постійний струм D C у змінний C. Це перетворення є необхідним, оскільки більшість побутових приладів та промислових машин працюють від мережі змінного струму. Перевага автономних інверторів полягає в їхній здатності працювати незалежно від електромережі. Вони як ті невидимі герої, що забезпечують живлення, коли воно вам найбільше потрібне. А тепер поговоримо про те, як вони працюють. В основі цих інверторів лежать сучасні напівпровідникові прилади, такі як MOSFET та I G B T. Ці компоненти вмикають і вимикають вхід постійного струму на високих частотах, створюючи імпульси. Потім фільтр згладжує ці імпульси, щоб отримати чистий вихід змінного струму. Цей процес не тільки ефективний, але й дуже надійний. Отже, де ми використовуємо ці зручні пристрої? У промисловому секторі автономні інвертори мають вирішальне значення для живлення віддалених об'єктів, будівельних майданчиків та критичної інфраструктури. Уявіть їх як основу операцій, де електропостачання з мережі ненадійне або недоступне. Вдома вони ідеально підходять для резервного живлення під час відключення електроенергії та для життя поза мережею. Якщо у вас є сонячні панелі, автономний інвертор – це практично необхідність для перетворення сонячної енергії в придатну для використання електроенергію. Тепер перейдемо до найцікавішої частини – вибору правильного інвертора. По-перше, потрібно враховувати номінальну потужність. Переконайтеся, що інвертор може впоратися із загальною потужністю всіх ваших пристроїв. Далі зверніть увагу на тип вихідної хвилі. Інвертори з чистою синусоїдальною хвилею ідеально підходять для чутливої електроніки, тоді як інвертори з модифікованою синусоїдою дешевші та добре працюють для більшості інших застосувань. Нарешті перевірте рейтинг ефективності. Вища ефективність означає менші втрати енергії та кращу продуктивність. Гаразд, зважимо деякі переваги та недоліки. З позитивного боку, автономні інвертори забезпечують незалежність від електромережі, що є величезною перевагою у віддалених районах або під час відключень електроенергії. Вони також є екологічно чистими у поєднанні з відновлюваними джерелами енергії, такими як сонячна чи вітрова. Однак вони мають і деякі недоліки. Початкова вартість може бути високою, особливо для високоякісних моделей з чистою синусоїдою, і вони потребують регулярного обслуговування для забезпечення оптимальної продуктивності.
Підсумовуючи, автономні інвертори – це універсальні та потужні інструменти як для промислового, так і для побутового застосування. Вони забезпечують надійне джерело живлення змінного струму, особливо в сценаріях поза мережею. Завдяки сучасним напівпровідниковим технологіям ці пристрої стали ефективнішими та надійнішими, ніж будь-коли. Хоча вони й пов'язані з певними витратами та потребою в обслуговуванні, їхні переваги часто переважають ці недоліки. Тож, якщо ви прагнете покращити свою систему електропостачання, автономний інвертор може бути саме тим рішенням, яке вам потрібно. Дякую, що залишилися зі мною, і сподіваюся, цей огляд був для вас корисним. Не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок сповіщень, щоб отримувати більше технічних інсайтів. До зустрічі в наступному відео.